Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні дівчинка Марійка запросила нас приєднатися до подорожі до своєї бабусі на ферму. Прийшли до нас звірятка, котик, песик, козенятко, коник, баранець, корова. В нас сімейка причудова. Живуть ці звірі біля людини, їх називають свійські тварини. Чуєте, дітки? Тваринки з нами вітаються. Давайте також привітаємося з ними. Що потрібно сказати тваринкам? Правильно, добрий день, тваринки! Дітки, давайте ближче познайомимося зі свійськими тваринками, що живуть на цій фермі. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Від кого втікають мишки? Правильно, дітки, від кішки. Котик з нами привітався, сказав нам мяу і попросив нас пригостити його чимось смачненьким. Що ми можемо запропонувати котику? Виберіть ласощі для котика. Пригостили котика? Молодці. А як у котика називаються його дитинча? Правильно, кошеня, кошенята. Кошенята дуже грайливі й веселі, та найбільше люблять гратися з клубочками. І ось один клубочок покотився на подвір'я і загубився. Давайте пройдемо по ниточці і допоможемо його знайти. А ось і наш клубочок, але його ниточки розійшлися у всі сторони, і тільки одна ниточка нас кудись приведе, дві інші ведуть нас в никуди. Куди ж приведе нас ниточка і яка саме? У нас є три ниточки під номером один, два і три. І тільки одна з них веде нас до будиночка, де живе інший мешканець нашої ферми. Яка з них? Один, два чи три? Молодці, дітки! Ниточка під номером три привела нас до пса і його дитинчати песика. Чим ми можемо їх погодувати? Якими продуктами, намальованих в кружочках, ми можемо пригостити песика і його дитинча? Назвіть їх.
Ми погодували песика, і він сказав нам дякую, тільки по-своєму. Гав, гав, гав. Рушаймо далі в подорож по фермі. Ця тваринка каже ме. Ви чи знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі огризну лозу, упізнали ви. Кого? Правильно, козу. І ось нас зустрічає козочка та її маленьке дитинча козенятко. Притомились козенята зранку гратися, стрибати, та й побігли хутко дітки на ставок водичку пити. Спрагу враз вони втомили, на травичку дружно сіли, раптом із води сердито хтось показує копито. Полякалися малята, нумо разом утікати. Мама каже, повертайтесь, щиро любо привітайтесь, кращий буде у вас друг, як всміхнетеся до вух. Дітки, давайте посміхнемося ще іншим жителям ферми. Хто це завітав до нас? Хто пасеться на ложочку, товстобока наче бочка, любить сіном ласувати і молочко дає малятам? Правильно, дітки, це корова. Тата, а для того, щоб корова давала молоко не тільки нам, людям, а ще й своїм дитинчам телям, їй потрібно добренько попоїсти, тому давайте допоможемо їй. Квіточки скоріш зберіть і віночок ви сплетіть. Корівка їсть траву і квіти, а молочко маленькі діти. Ну, дітки, покажіть своїм пальчиком, яку квіточку куди потрібно поставити у віночок. Молодці, дітки, ви в мене розумнички. Любі хлопчики-дівчата, перед вами дві картинки. На першій це те, як було насправді, а на другій це те, як намалювала Марічка для своєї бабусі малюнок. Давайте побачимо в них різницю і скажемо, що ж не так на малюнку Марічки. Будьте уважними, малята. Молодці, малята, рушаємо далі. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі хто? Правильно, дітки, кінь. Круторогий баранець поспішає навпростець, аж на ганок прибігає, бабці пісеньку співає. Він благає дзвінко бе, підстражи, прошу мене, будуть шерсті для Марічки теплі гарні рукавички. Дітки-баранчики – це хлопчики, а овечки – це дівчинки. Тобто ми з вами бачимо маму овечку, її маленького баранчика-синочка з жовтою стрічечкою на шийці, і її донечку, овечку з рожевою стрічечкою на шийці. А зараз давайте трошки розімнемо наші пальчики, які допомагали нам робити віночок і годувати тварину.
Витягніть свою ручку перед собою і покажіть свої п'ять пальчиків, як на картинці, яку ви зараз побачите перед собою, і загинайте по пальчику на мій рахунок. Перший пальчик козеня, другий пальчик кошеня, ну а третій баранець, а цей коник молодець, п'ятий пальчик цуценя, він наш дім охороня. Гарно з пальчиками грали і тваринок називали. Сьогодні ми дізналися, хто нам дає смачне молоко. Дітки, хто нам дає смачне молоко? Правильно, корова. Із вовни якої тварини можна сплести рукавички? Правильно, баранчика, овечки. А хто охороняє наш двір? Правильно, песик. Ми познайомилися з тваринками з ферми і дізналися багато цікавого про них. Але наша подорож добігає до кінця. Час прощатися малятам і малесеньким звірятам. Скажемо, як котики маленькі. Мяу, мяу, мяу. Скажемо, як коники гарненькі. Іго-го, іго-го. Скажемо, як веселі цуценята. Гав, гав, гав. Як овечки на лужку. Бе, бе, бе. І як кізоньки в саду. Ме, ме, ме. І як корівоньки веселі. Му, му, му. Дружно ми живем в хліву. Сподіваюсь, вам сподобалася сьогоднішня подорож. До нових зустрічей, любі хлопчики і дівчата!